Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці будинку на Маршала Рибалка 6 вирішили створити ОСББ, адже переконані, що ЖЕК надає неякісні послуги. Але здійснити цей задум мешканцям виявилось не так просто, тому люди звернулись до народного контролю. Протікання даху, постійні обмани та непрозорість роботи ЖЕКу – це головні причини бажання мешканців створити ОСББ.
У мене всю жизнь тече криша.
А чому ви хочете саме створити ОСББ?
Ну, думаю, може, мені поможуть з кришею, чесно скажу.
Люди вже намагались піти на компроміс із директором ЖЕКу, та їх ошукали, розповідає Наталя Костянтинівна.
Тичина сказав, що 50 на 50. За 50% він відчислить нам за квартплату. Коли ми перекрили самі повністю під'їзд другий, Тичина нас обманув, сказав, що тільки 10%.
Керівництво нашого ЖЕКу, ну, буквально, будемо казати, збирає гроші і нічого не робить для нашого будинку.
Ініціативна група здійснила всі заходи, аби створити ОСББ. Виконавчий комітет міськради підтримав людей, але передавати будинок на баланс ОСББ ЖЕК не поспішав. А згодом з'явився і позов до суду.
Але всі здогадуються, що це або кошти, які від будинку отримуються, або це будинок, на якому зав'язані якісь схеми.
Начальник приватного ЖЕКу від коментарів відмовляється. Ваші слова і коментарі з контексту вириватись не будуть, тому що ми працюємо не на замовлення.
Я жодного журналіста не бачу, щоб він сказав, що він працює на замовлення. Там, вибачте, нема про що говорити. До побачення.
Якщо вирішити цю проблему не може ЖЕК, то це зроблять у міськраді. На камеру обіцяє Сергій Кондратюк.
То мной будет створена комиссия в жилищном управлении с представителями коммунального ЖЭКа, представителями жилищного управления, и мы уже будем подписывать уже акт уже комиссийно.
Ми проконтролюємо, аби процес передачі будинку на баланс ОСББ відбувався прозоро. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.